Вони його спіймали в край вокзалу і кинули безсилого в лухий підвал, водою і металом, як люті пси, вони його терзали. А він мовчав, маленький партизан. Вони по нім під борами греміли, мов крізь звучав глузливий сміх. І як його не мучили, не били, він повинен був для них страшної сили. Не видав він товаришів своїх. Минула ніч, пливли години хмурі, а він в кутку скривавлений, стогнав, пригадуючи дні свої безжурі, прощай, вітчизно, на холоднім мурі, Він перед смертю кров'ю написав, І бачив він в останню хвилину, коли спиняло серце кволий біг, усю в квітках. Щасливу батьківщину і радісних ровесників своїх. Вони з книжками ідуть до школи тої, Де вчився й він, і чутно їхній спів, що у садах віддзвонює луною, їх школа жде привітно під горою. Своє життя за них він положив. Помер маленький, почало світати. Він, як живий, біля стіни лежав, йому на грудях рук не склала мати, Лиш сонце промінь крізь залізні грати. На мертвий пальчик, як сльоза упав.